Привіт! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. Я вперше показала свої гейхери, гейхерели та тіарели у травні. З того часу всі не показувала, а вони ж так виросли. Та й сама колекція зросла рівно вдвічі. Навесні було 28, а зараз 56. Почну огляд із дуже яскравої зірки. Гейхери Wild Rose. Дика троянда. Ось такий великий кущик виріс. Не перестаю захоплюватися кольором. Рожева переливається такими перламутровими відтінками, прожилки фіолетові. Низ листка яскраво рожевий. У нас був дощ цілий день, сильний вітер. Від вітру позагиналися деякі листочки, але вони розправляться. Новинка в садочку, ще молоденький кущик гейхера Amethyst Mist, аметистовий туман. Не така яскрава, але оці сріблясті малюнки так виблискують, переливаються, яскраво виражені прожилки, мереживні листочки, гарна форма куща, молоденьке листя з рожевим відтінком. А це старший кущик Orange Marmalade, куплений минулого року. У серії Мармелад мені найбільше подобається форма куща. Щільний, такий набитий. Не видно, що й всередині. Листя таке гофроване, кучеряве, густенько так гарно розташоване одне біля одного. Молоде листя має більш насичений апельсиновий колір. Brass Lantern. Ось такий кущик за рік наріс. У мармеладу форму куща я називаю ідеальною. Тут кострубатий такий кущик, але теж щільний, гарний. Форма листя цікава, нагадує листок клена. Темна серединка, особливо яскравим є молоде листя. А це Solar Power, сонячна енергія. Малюнок з'явився чітко виражений лише зараз. Навесні листя було жовте, де-не-де тільки з'являлися отакі плямки. Тож міняється протягом року хамелеончик такий. Зараз восени найяскравіша. Листя ніжне, м'яке на дотик, пухнаста така. А це друга моя фаворитка гейхера Silver Gumdrop. Колір, ну, назва Silver перекладається як срібний.
Це якийсь такий перламутровий колір, і він переливається, яскраво виражені прожилки, рожева нижня сторона листка і цвіте яскраво рожевими квітами. Гарна форма кущика, дощ та вітер трішки розлохматив, але ж красуня. Та це єдина гейхера, яка не перезимувала. Не знаю, в чому причина, та вона мені настільки подобається, що я купила її повторно. А це гейхера Peachberry Ice. Купила її однією з перших. На фото було тільки молоденьке, листя такого ніжного, приємного кольору, але ж форма куща яка. Це не молодий кущик, йому вже 2 роки, але листя рідке, нещільне, до того ж яскраве тільки молоде, а інше зелене. Не вражає. А ось новиночка влітку куплена, у спеку. Пінот Б'янко. Я її коли купила, відразу ж поділила, вона дає багато діток у спеку. Гарно прижилася і як гарно росте. Дуже ніжний колір, пухнастий, м'якенький листочок. А ось іще одна старожилка Forever Red. Теж куплена в числі перших, не наростає, листя рідке, не дуже яскраве. А це красуня чорна перлина Black Pearl. Я спочатку не хотіла купляти гейхеру з чорним листям, думала, що вона виглядатиме похмуро, сумно, неяскраво, але ця дуже ефектно виглядає, не дарма це преміальний сорт. А це за зовнішнім виглядом можна здогадатися, що із серії мармелад. Така ж красуня з кучерявим листячком, і воно таке цупке, гарно тримає кущик, незважаючи на погоду. А тут, ось, бачите, кущик від вітру розлохматився. Це Guardian Angel, молоденька ще. А це великий кущик Rex Red. Та червона тут тільки нижня частина листка, зверху просто зелена. Не дуже яскрава, вражає хіба що розміром. Усі гейхери серії Rex великі за розміром і швидко ростуть. Ось іще малесенька гейхера Green Ivory. Влітку мені прийшов кущик, я його відразу поділила на 10 ось таких малявочок. Нічого, що зелена, вона ще себе покаже. Меланж теж влітку куплена, але росте гарним кущиком. Колір ніжний, всередині жовтіший.
Канкан не вражає цей сорт. Сіре листя не яскраве. Нижня сторона рожева. Черешки довгі й тонкі, і від погоди, від дощу розвалився кущик. Темненький кущик Grape Expectation. А ось Dew Drops дуже незвична, цікава гейхера. Минулому році куплена. Цілий рік стояв один стовбурець і ріденьке листячко, а зараз почала активно пускати відростки. За рахунок них кущ стає густим і гарний цікавий колір листя. Гейхерелла Solar Eclipse. Сонячне затемнення. Дуже ефектне ось таке забарвлення, середина вся темна і лише краї світло-зелені. Та вона така була не завжди, навесні цього забарвлення не було. Такий хамелеончик. Дуже швидко розростається, такий великий кущ, тому що там уже дуже багато діток. А ось Дельта Дон поки що розчарування. Я ще придивляюся до неї, бо це її перший сезон у мене. На фото ж була така яскрава, яскрава червоний листок з жовтим краєм. Навесні червоненького трішки було на листі. Але мало. Я думала, його стане більше, а воно зникло зовсім. І все літо, і осінь просто зелена. Та, сподіваюся, ще покаже свою красу. Джорджія Плам, грузинська слива, яскравий колір, схожий на колір Wild Rose, але рідкий кущик, може ще наросте, молоденька ще. Зате рясно цвіте. Сашей. Найкучерявіша гейхера в моїй колекції. Листячко наскільки закручене, що видно нижню рожеву частину. Листя цупке, гарна форма куща, витримує сонце. Здавалося б, просто зелена, але вона дуже ефектна, мені дуже подобається. Молоденька ще. Цього літа куплена маленькою, але швидко росте. А ось гігантська гейхера Rex Purple. Є фіолетовий відтінок у молодого листя, дуже густий кущ вражає своїм розміром. Романо, сонечко в моєму садочку, особливо на контрасті з темнішими гейхерами, виглядає ефектно. Листя дуже ніжне, м'якеньке на дотик, пухнасте. Гейхери з таким світлим ніжним листям не можна садити на сонці, а в тіні будуть зеленішими, треба вдало місце підбирати.
Ось такі вони гейхери, різні за кольором, за розміром. Дуже-дуже ніжний колір у паприки. Але не наростає. 2 роки цьому кущикові, ось сидить отаким маленьким. Такі гейхери називають вередливими, вони погано діляться. Але побачимо ще наступного року, якою буде. Поруч арабіка, ще дуже маленька, молоденька. А це Southern Comfort, дуже ніжна, м'якенька, пухнаста. Росте густеньким кущиком, новиночка, куплена цього літа, схожа на сорт карамель. Фрапе, густий-густий низенький кущик, швидко розмножується, тому й густий, дрібненьке листячко, кольором трішки схожа на Silver Gumdrop, але більше рожевого, для переднього плану, бо низькоросла. А ось, навпаки, гігантське листя у гейхери Беррі Смузі. А колір неоднорідний, такий оксамитовий, з рожевими візерунками прожилок. Старе листя втрачає цей колір, його можна обрізати. Все тут молоденькі насадження. Ця частина саду створена цього року. Це повторюється Пінот Б'янко. Гарний ніжний колір. Росте швидко. Apple Crisp. Здавалося б, просто зелена, але ж який це зелений? З білим чи срібним кольором між яскраво вираженими прожилками. Листочки дрібненькі, гофровані, дуже швидко наростає й ділиться. Влітку куплена, там уже повно діток. Я навесні поділю, зроблю тут з неї галявинку. Ну, ось я показала 30 сортів із 56. Решта немовлят підростають, ще порадують. Найцікавіше попереду. До наступної екскурсії!